На превеликий жаль, серед білого дня, буквально на днях, побили наших активістів, агітаторів, яка вже почалася, знаєте, президентська кампанія, напали на людей, побили до крові, зникли, поки прийшла міліція. Прийшла вона, як завжди, досить довго, мабуть, бензину немає, чи він подорожчав. На превеликий жаль, у свідомості наших громадян і тих, хто спостерігає за подіями в Україні, наша українська демократія сьогодні асоціюється з масками, дубинками, бронежилетами, автоматами. І це, звичайно, так продовжуватись постійно не може бути, бо, я ще раз повторюю, ми повинні заспокоїти суспільство і показати, що дійсно влада діє і влада діє ефективно. Навіть Європа, і то вже, як свідчать поїздка нашого лідера і зустріч у Брюсселі з європарламентаріями, з частиною європарламентаріїв, з тривогою спостерігає за тими подіями, які відбуваються в Україні. Тому, я думаю, виходячи із рішень, які прийняла останнім часом Верховна Рада, Кабінет міністрів, його силовий блок, Служба безпеки України, Генеральна прокуратура, мають абсолютно всі законні, ще раз наголошую, законні підстави для того, щоб закон діяв у нашій державі, і це буде найбільшою перемогою того, що трапилося, щоб воно увійшло дійсно у законність і правопорядок. Друге. Ми дійсно усі з хвилюванням говоримо, розуміючи і усвідомлюючи події, час, який ми сьогодні творимо, займаємося законотворчістю, але потрібно все зробити для того, спільно всім, ще раз наголошую, щоб повернутися у регламентне річище. Нам потрібно якомога швидше позбутися трьох П: порушень регламенту, поспіху і похибок, як це свідчить останні так звані антикризові законопроекти, про що вже тут говорилося, я декілька слів про це скажу. І саме звідси третє. Я думаю, Кабінету міністрів, його економічному фінансовому блоку треба спокійно сісти, врівноважено, без поспіху, бо його вже немає, розібратися з тим, що проголосовано і що підписано в законах, які народ справедливо назвав не антикризовими, а антинародними. Бо в цих законах ми відстояли інтереси зернотрейдерів і нафтодобувачів, але позбавили соціального незахисту, а виживання соціального значних категорій людей. І медицина, підіть сьогодні в аптеку, подивіться, наскільки ліки вже вдвічі зросли. І те, що стосується виплат, які здійснювалися в два, а то в три рази більше при народженні дітей, Те, що стосується ліквідації абсолютно всіх виплат одноразових, які щорічно одержували ветерани Великої Вітчизняної війни, чорнобильці, афганці. Зрозуміло, що треба було десь шукати, але можна було шукати, ще раз наголошую, там, де розгорілась дискусія в залі, на превеликий жаль, уряд пішов на подступки, ще раз наголошую, і зернотрейдерам, і нафтовидобувачам. Треба спокійно подивитися і зважити, принесе користь чи ні. Ну, 0,5 на обмін валюти. Не давайте не будемо забувати, що до сьогоднішнього дня продовжує тривати криза, яка розпочалася декілька років тому, повернення позик. Сьогодні вважається, що десь щомісячно треба повертати в доларовому еквіваленті 4 мільярди гривень. Тобто, якщо 5%, то це 20 мільйонів гривень. Той, хто повинен повертати позику, повинен переплатити. І повинен не тільки 20 на 0,5 переплатити, а давайте не забудемо про курс долара. Коли вони брали по 4,5 був долар, і зараз по 11. Ми і так уже його покарали того, хто повертає позику, а тут ще ввели 0,5. І зрозуміло, що досить великій масі людей це буде абсолютно негативно впливати на їхній матеріальний достаток, відповідно на відношення до і Верховної Ради, і до всієї влади. Обкладання депозитів. Так поспішали, що в законопроекті, я ще раз говорю, що якби ми його на тиждень спокійно розглядали і розглядали комітети профільні, розглядали в другому читанні, то я не думаю, що було б те, що в цьому законі було б дві взаємно виключаючих норми. Одна норма про те, що депозити обкладаються податками з 1 квітня, і друга норма, що депозити обкладаються з податками з 1 липня. Міністр фінансів пояснює, що буде з 1 липня. Вибачте, яке він має право трактувати закон? Закон трактує тільки Конституційний суд або вносяться зміни у законопроект про те, щоб з 1 таки квітня чи з 1 липня. А взагалі я знаю думку, і коли ми в обмеженому колі керівництва фракції говорили із тими, хто готував ці законопроекти, то там не було однозначності, що це дасть позитив. Я думаю, навпаки, введення цього податку призведе до занепаду банківської системи, яка і так у нас, на жаль, не працює на економіку. Нехай сядуть, порадяться, подивляться. Я думаю, відміна цього тільки сприяла б і довірі до банківської системи, і сприяла би піднесенню авторитету влади, яка, на жаль, не має в очах нашого народу абсолютно ніякої підтримки. Ще одне. Податок на Всю площу житла. Ну добре, якщо цей податок на всю площу житла вводиться на житло в місті, там є житло, нехай вводиться. Але ж ми ввели податок на всю площу житла, на курятник, на нужник, на корівник і на все інше, що є в сільській місцевості. Подумайте про селянина, як йому оплачувати все те. В нього допоміжні підприємства інколи вдвічі, втричі перевищують те, де він живе, житло, тому що йому треба тримати господарство. Також я не думаю, що там великі доходи від того будуть. Якщо для міста залишити, можливо, давайте тоді ще раз подумаємо, що зробити із сільської місцевої. І ще один момент. Ми вже втомились говорити про законопроекти, які, на жаль, ми на кожній погоджувальній раді про них говоримо. Це пенсійна, медична реформа, це вирішення питання, пов'язане із пенею на затримку заробітної плати, із спадщиною і так далі і тому подібне. Тому, Олександр Валентинович, я пропоную, розуміючи всю складність, давайте ми повернемось до доброї традиції, яка існувала до середи дня опозиційних фракцій. Щоб на середу ми ставили ті законопроекти, на яких наполягають опозиційні фракції, в середу, так як було раніше, щоб ці законопроекти розглядалися в порядку денному. Яка їхня буде доля, покаже розгляд, зрозуміло, чим закінчувався розгляд у середу, але в всякому разі, хоч ті, хто вносить ці законопроекти, будуть мати можливість показати, розказати і попробувати заагітувати за прийняття того, що вкрай необхідно для наших виборців. Дякую.